Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні в випуску Benelli M чотири. Гладкоствольна напівавтоматична рушниця, розроблена італійською компанією Benelli Armi. Являє собою рушницю з магазинною подачею та автоматикою, яка працює за рахунок відведення порохових газів з каналу ствола. Розроблена у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році для потреб американської армії, яка вже через рік отримала перші двадцять тисяч рушниць для корпусу морської піхоти. Використовується як зброя ближнього бою та має версії для боротьби з дронами, в яких спеціально підібраний чок для меншого розсіювання дробу. Перебуває на озброєнні спеціальних армійських та поліцейських підрозділів більш ніж в чотирнадцяти країнах світу. В Україні перебуває на озброєнні декількох підрозділів Сил оборони. Має ствол довжиною чотириста сімдесят міліметрів та трубчастий магазин на сім патронів. Вона вже у війську. А ти?